Друзі, подивіться, яка красуня сьогодні приїхала до мене. Вночі її забрав. Цей автомобіль приїхав під замовлення. Клієнт позвонив мені і сказав, що хоче білого кольору в максимальній комплектації з мінімальним пробігом. І ось вона вже тут. Давайте подивимось, як виглядає Kia Niro в максимальнішій комплектації. Тут є все. І в якому стані і за які гроші цей автомобіль приїхав в місто Київ. Це дві тисячі двадцять перший рік, автомобіль виграний на аукціоні в Німеччині, без жодного підфарбування, як я вже і казав раніше, в максимальнішій комплектації. Всі диски без сколів, без царапок. Подивіться, шина вже стоїть двадцять п'ятого року новесенька. Баром ось така красуня. Подивіться на цей диск, жодної царапки, жодної бордюрки немає. Взагалі стан просто нового автомобіля. Зараз давайте подивимось, як він виглядає в салоні, і ви все зрозумієте. Як вам стан сидіння? Просто новесенький, матовий, жодної подряпинки, жодного взагалі натяку на те, що тут хтось їздив. І це, друзі, сидіння водія. Звертайте увагу на деталі, на дрібниці. Ось так виглядає порожик. А, як вам стан? Ось тут ще наліпка є заводська. Джей бі ел музика. Подивіться, в якому стані карта. Пам'ять сидіння, електропривід, складання затемнення дзеркал, підсилювач, сабвуфер, всі безпекові асистенти, кермо, друзі. Подивіться, в якому стані. Ну і звісно, звісно, тому що тут пробіг, пробіг двадцять три тисячі кілометрів. Автомобіль виграний на німецькому аукціоні з люком, стан пасажирського сидіння. Оце стан. Стан нового автомобіля. Позаду взагалі ніхто не їздив. Та й попереду таке відчуття, що теж ніхто ніколи не їздив. Порожки. Я педант, я дуже звертаю на це увагу, на всі дрібниці. Для мене це дуже важливо. І коли я бачу такий автомобіль, він викликає в мене дуже приємні враження. Присутній вау-ефект. І я впевнений, що в цю суботу, коли замовник приїде за цим автомобілем, він буде просто вражений і дуже щасливий.
Зробимо легесеньке полірування, детейлінг, хоча він цього і не потребує. Подивіться на стан багажного відділення. Подивіться на пластик, жодної царапки. Тут взагалі таке враження, <laughs> що ніхто ніколи сюди нічого не просто не клав. Новесенька зарядочка. Клас. Задня розеточка для смартфону, ноутбуку, будь-чого. Дуже корисна опція. І це я зауважу, що автомобіль не підготовлений. Я його тільки сьогодні вночі забрав, помив, і зараз ви його бачите. Подивіться на стан цього сидіння, на стан карти, порожок, ще наліпочки, бачите? Зараз фокусуюсь. Тому, друзі, хто хоче собі замовити той автомобіль в тому кольорі, в тій комплектації, з тим пробігом, який ви хочете, звертайтесь, виграємо на аукціоні саме той автомобіль, який ви хочете. Цей автомобіль, ціна цього автомобіля двадцять одна тисяча євро, але, друзі, клієнт отримує просто новесенький автомобіль. До речі, бачите, є електропривід сидіння пасажира, це дуже рідка опція для Kia Niro. Тому звертайтесь, телефон, контакти в описі цього відео і купимо вам гарний автомобіль.